Вирішив привозити чи що?
Ти знаєш, що в п'ятницю?
Так ти не показуй, ти скажи чітко йому.
Я заплатив за нього, я я тренування проводив.
Уважно.
Ігор.
Молодець, добре, добре.
То що ти скажеш по тій п'ятниці?
Все, увага.
На дев'ять годин розпочинаємо, да, типа там.
Вітка. Плотно.
Скільки буде?
Хто з високим, алло? Що у вас? Хто з високим?
А ти хочеш, щоб по
Мельничук, повертай голову. Не кидайся, Гріша, не кидайся, не кидайся. Молодець, добре. Добре, молодець. Дай йому.
ну, розкинути.
Є! Добре, молодці, давай, давай, давай!
Короче, добре, на дев'яту годину. Я прийду теж.
Поїхали. Тут, тут зустрічаємо, тут, тут, тут не треба, не треба, не розкриваємося, не розкриваємося.
А Ігор
Давай, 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 добре, добре!
то нащо нас всіх на дев'яту годину Ігор в п'ятницю?
Ні, спочатку ти казав дві ігри, да?
Я прийду, да, я відсужу, то нас жодних питань.
Ну, а далі вже я там, що там ще, Луків.
Я за, за себе відсужу, за Крупіка відсужу там ще.
А скільки ж все залежить, скільки команд буде? Скільки команд залежить?
Я...
Каже він, що шість планується, дві підгрупи.
Добре, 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 на.
Це вже на наші кіно
Ні, то то вийде, якщо шість, три, три, шість ігор, десять матчів.
Ну, я сьогодні ще подзвоню. Шість, п'ять, чотири, три.
десять матчів.
А, дві підгрупи?
Да. шість, десять матчів.
Да, да, Гріша, да, да. Все, тут розбіглися.
Ззаді.
Молодець, молодець, молодець.
Бачу, не справляюся навісом. Ззаді!
Тихо, тихо.
Та Гріша бий.
Молодець, Грішунька, молодець.
Добре, добре!
Мельничук, ми не розкриваємося.
Мельничук, походу, не так поняв. Пасик, будемо робити таке, робити таке, я не хочу сильно. А все одно станьте, що
Добре, Тоха, добре, добре. Увага. Да, да, ти в цій зоні, там, там Вітка, ти тут. Дивися. Розбіглися, розбіглися, розбіглися. Те, що ми просили, давай. Добре, давай. Вітка мав забігти, але Вітка не хоче. Пізно. Давай, просто піджимай. Добре, добре, добре.
Добре, Діму!
Салаха щось так багато.
Підніми голову, швидше, швидше підніми голову. Добре. Добре, підніми голову.
Ну, Діму, ай.
Дімочка, Дімочка, активніше. Добре, добре, добре. Друга готується.
Готуємося.
Нижче, нижче, не розкриваємося, не розкриваємося. Не розкриваємося. Бачиш, Мельничук, я казав, отут, біля центрального е, цей. Не треба, не треба розкриватися. Да, да, правильно тобі говорю.
Добре. Добре. Отлично. Нічого, нічого, нічого. Мельничук, ну видно, що коридор для тебе. Там Діма, тут, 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 куди не опускайся, отут, да, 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 не, не, не. Оп, і зразу, да, да, отлично, отлично, отлично. Добре, добре, добре. Молодець, підніми голову. Добре, Гріша, добре, молодець. Добре, добре. Алло!
Е!
Алло! Готуємося, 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 бо бачу. Мельничук, що ти там робиш? Добре. Добре, Грішечка міг дати пас, міг дати. Молодець, молодець, зараз міна буде. Зараз міна.
Проси, проси, Дімончик.
Добре. Добре. Мельничук. Добре. Зараз, зараз наш м'яч буде. Коли наш буде, тоді буде зміна. Ти в зоні. О, здорово. Бачу, він ще не здоровий, да?
Пацани, там від лінії трошки відійдіть.
Бачу, що кашляє. Добре. Дай. Дай. О, кого привів?
Друга. Наш м'яч!
Стоп, стоп, зміна.
Наш м'яч!
Добре. Бодя. Підніми, підніми, підніми голову! І! Добре. Добре, добре. Забіг! Забігай! Бодя, він дає забігання, що ви тут чудите? Що за паси? На, на. Бодя, він робить забігання, наш ви йому тичеш?
А що таке оцінки плюс кажу, візьми?
Сінько побіг зону! Добре. Сінько!
Давай, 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 добре, давай!
Добре, добре. Добре, молодець.
Та замикай, Макс!
Добре, добре, добре. Сінько, що ми говорили? Врізайся.
Я вчора, я вчора, я вчора.
На свої, тут, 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 не треба, не розкривайся. Не розкривайся. Не розкривайся. Добре.
Давай, давай,
Добре, добре.
Давай, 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 не розслабляємося.
Давай дальше.
Дайте м'яча.
А де охоронець?
Пацани, пацани, ми в грі.
Спокійно, спокійно.
Є, да. Підійми. Отлично. А.
Ні, Роналду.
Ну, не бояться. Спокійно, спокійно. Підійми голову. Добре. Добре, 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 добре. Йоханий бабай. Добре, добре.
Добре.
Не розкриваємося, Цінько, не треба. Тут зустрічаємо. Тут зустрічаємо, сам до тебе прийде. А тепер включайся.
Там, там Роналду вообще типа.
Добре, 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 добре.
Диви.
На турніку більше висіє віджимайся.
Добре. Нічого, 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 нічого. Нічого. Розбіглися, розбіглися. Зразу знайшли крайню точку. Нічого, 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 добре.
Я можу там до десять.
Все, все, по позиціях. Не розкриваємося, не треба.
Навчимо, знаєш, е, були десь метра два глибини
Добре, що в мене брата нема, в мене сестра. То зараз би мене взяв раз.
Добре, добре, молодець.
Та ні, то там їхні.
І потім фортеця Бахмут.
Я не бачу, якщо чесно. Давай, давай, їхній м'яч. Не розкриваємося, не розкриваємося.
Фортеця Бахмут.
Добре. Він сам прийде. Все, ближче тепер, ближче до гравців. Давай.
Куди його? Макс, не дивися, ти зроби якийсь рух.
Максі, ти якийсь пасивний. Там мрієш, тут ти пасивний. Я не знаю, давай, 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 я бачу. Добре. Молодець, добре, бачиш, розрухався.
Ні, ну я
Е, Крамар і Маратик. Ходіть сюди. А, добре, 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 молодці.
Може вже?
Так.
Владі!
Добре.
Я тільки робив опасні моменти для нашого голу.
Добре, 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 добре.
Всі
Е, Маратик, ти вийдеш зараз зліва, а Крамар справа.
Давай, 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 добре, давай, давай.
Хорошо? Добре, добре. Добре є. Е, Цінько є Яценчук. Добре, добре, молодці.
Давай, давай, молодці, молодці, давай. Не там, не там, не там. Добре.
Не, не опу...
Куда, куда так тікаєш? Хорош, хорош, хорош.
Все, розбілися, ви розбілися, Марат. Не сюди, а туди розбігся. В бровку, дивися, бровка широка. Добре.
Вже, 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 Марат.
Є. Добре, добре. Давай, працюй, працюй, працюй. Добре, добре. Коридорчик, молодець, молодець. Давай, давай.
Давай сам, Матусі!
Забивай.
Ну, забий!
Молодець, добре, добре, добре. Добрий день.
З ним, з ним, з ним, з ним.
Марате, Марате, коли ти зустрічаєш, то наоборот ближче до середини. А що ж ти отак от зустрічаєш? Спокійно, голова.
Сеня.
Сеня! Я тобі в голову відверну. Де ж нормально? Він може посивіти від твого паса.
Сеня, я не читаю.
Кидайся. Ей! Пас! Добре, ззаді, ззаді. Та підскажи, чому мовчки? Е, Саша, Саша, Саша. Де Сашко? За... Добре, молодець. Забігай, забігай, а ти всередину. А він забігає. Давай, давай, працюй. Бережно.
Корпус.
Дай. Добре, і забігай, забігай. Добре, підніми голову. Крамар! Крамар, рухайся!
Діонель, Крамар, давай!
Крамар! Я два рази сказав, ти стоїш на місці. Ні в центр, ні, ні.
Давай, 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 давай.
Е, цей. Сашонька. Замість Крамара зараз, хорошо? Добре, добре, добре.
Лови, лови, Бонаш!
Добре. Крамар! Ходи сюди.
Я дивився.
Давай. Добре.
Ну, та чого ж ти, Бойко, та відбирай спокійно.
Ні, Шахтар підсилився, не потрібно. Я дивився там стільки моментів, там такі моменти.
Перша готує. Не кидайся, Марат, не кидайся. Не кидайся. Добре, добре, добре. Працюємо, працюємо. Добре, добре.
Наш
Я подумав, де ворот?
Високі туди опустилися.
Розберіть ігроків.
Саша, сюди нижче опустись на подбор. Саша, бачиш? Добре. Спокійно. Молодець, молодець, молодець. Добре, добре, добре. Добре. Ні, ні. Зараз наш м'яч буде і буде зміна, добре? Вуще.
Коридор просив не додачку. Не додачку, куди ж ти просиш, ти там не получиш м'яч.
Зміна. Він на тебе дивиться, я тобі говорю. Крамар, крамар, крамар. Добре. Добре, нічого, нічого.
Ззаді, ззаді, ззаді!
Спокійно, спокійно, корпус.
Обережно, обережно, по ногах не б'ємо. Добре, є.
Давай, давай, давай.
Не кидаємося, не кидаємося.
Що, Марко, ти що ти, як ти?
Обігруй один в один.
Страхує його. Хто страхує? О, молодець, Гріша, молодець. Молодець, Грішечка. Молодець, обережно. Добре, добре, добре. Добре, добре, добре. Тільки не туди.
Зміна. Зміна в основі.
Вуще, вуще, вуще.